Привіт, любі! Я дуже рада вас бачити, рада, що ви приєднуєтеся. Сьогодні я запроваджую в День ефірних олій на моїй сторінці в п'ятницю це День ефірних олій. А, так, щоб я концентровано саме в один день, да, давала таку корисну інформацію. А, і сьогодні я запроваджую кожну п'ятницю а, маленький прямий ефір, буквально по півгодинки, по одній ефірній олії я буду ділитися не тим, що ви, да, можете всюди прочитати, а якимись своїми лайфхаками і загальною, звичайною інформацією, щоб ви могли а, це використовувати а, в себе вдома, для своїх рідних, на своїх практиках, якщо ви проводите, да, такі практики. А ось тому а сьогодні ефір буде присвячений ефірній олії лимону. Да, це перша олія, з якою я, в принципі, раджу познайомитися. І зараз я розкажу, чому. А, так, нагадую, да, всім, хто приєднується, в нас тепер кожної п'ятниці будуть коротенькі такі по двадцять-тридцять хвилин прямі ефіри по одній ефірній олії. Я буду анонсувати в п'ятницю, тому не пропускайте, це буде корисна така вижимка дуже класної інформації про якусь конкретну ефірну олію. Ось, одразу скажу, що ті рекомендації, які я буду давати, вони будуть стосуватися саме ефірних олій терапевтичного класу, да, тобто це не стосується ефірних олій, які ви можете купити в мас-маркетах, да, чи аптеках, а зазвичай, бо це арома олії, ароматичні олії. Я сьогодні прикріплю в сторіс навіть посилання на свою статтю, я писала, да, статтю для жіночого журналу, чим відрізняється ефірна олія справжня від ароматичної олії, яка наполовину, в кращому випадку, синтетична і яка не буде так працювати, і в кращому випадку просто не спрацює для вас, а в гіршому ще якісь отримаєте, да, собі негаразди зі здоров'ям. Тому сьогодні про ефірну олію лимону. Да, вона така сонячна. Це для мене, да, така навіть Її вдихаєш і одразу таке відчуття сонця, відчуття неба, відчуття літа, да, відчуття свята такого, відчуття радості, бодрості. І перше, що я, да, можу сказати про ефірну олію лимону, що вона дуже класно піднімає настрій, вона тонізує, вона наділяє нас, да, оцією радістю життя. Бо ефірні олії, як ми знаємо, да, або якщо не знаєте, то поділюся з вами, вони дуже швидко впливають на наш емоційний стан. І це найшвидший спосіб змінити і попрацювати зі своєю емоцією. Бо шлях а, по нашому а, обонятельному нерву, та, він найкоротший і найшвидше а, ефір, а, справжній ефір, дістається до нашої лімбічної системи, і мозок одразу реагує, да, певною реакцією. Ось тому це перше, да? Перше, це те, що може вам підняти настрій. Да? Тобто, коли на вулиці там ще якась погода, да, щось сонечка довго немає, да? Чи може бути щось всередині, да, відсутність ресурсу, і треба його швидко поповнити, то це для вас така найкраща, швидка, так би мовити, корисна таблетка. Да? Тобто ми як робимо? Ми робимо крапельку на долоньки, розтираємо і вдихаємо. І так треба вдихати мінімум вісім-десять краще разів, да, щоб це був якісний для нас результат. Ось так, да, дуже класно. Одразу відчули. Вже, вже відчувається, да, в кого є лимончик, теж можете брати і прямо зараз практикувати, покращувати свій настрій, свій емоційний стан. Це перше, да, я буду прям так точечно, щоб чітко був у нас ефір. А друге, це вплив на наше здоров'я, це очищення організму. Да, це найкращий спосіб дуже легкого, але в той же час дуже глибокого і дієвого очищення нашого організму. Да, без якихось суворих аскез, да, без того, що нам потрібно вживати всередину щось неприємне, гірке, да, там гіркі трави. А лимон, він дуже смачний, да? І якщо, ще раз кажу, я кажу про олії терапевтичного класу, які можна вживати всередину, ми беремо чашечку з водою, да, я от термос з собою ношу теж з водичкою, додаю туди крапельку, одну крапельку ефірної олії лимона в теплу водичку. І зранку, прямо коли я прокидаюся, я випиваю таку чашку з ефірною олією лимону. І це, по-перше, очищення організму, ви одразу помітите результат, я вам кажу.
Ви відчуєте, як швидко почне працювати ваша, ваша, ваш кишківник, да, ваш шлунок, як швидко буде працювати ваш метаболізм, як швидко буде, да, все у вас виходити, що не потрібно, да, і все корисне по організму до кожної клітиночки розноситися. І таку ефірну олію лимона ми п'ємо прямо двадцять днів підряд, потім десять днів ми робимо перерву, і потім знову так двадцять днів. І їх можна, її можна пити взагалі на постійній основі. Це дуже класна підтримка організму, імунітету, кишківника. Да, як ми знаємо, що наш шлунковий тракт та, і кишківник, там взагалі наш імунітет фактично. Да? Якщо там чисто, то і ми будемо здорові, і зовнішні чисті теж. А, так, це друга така історія. У нас зараз навіть є програма детоксу, да, кому цікаво, ми зібрали вже велику групу і ми починаємо да, з такого легкого весняного детоксу з ефірними оліями. У нас там декілька є базових олій, і ми прямо по протоколу йдемо всі разом, да, підтримуючи один одного. У нас буде підтримка професійного нашого консультанта, ароматерапевта, який буде нам підказувати, якщо щось, та, як в нас буде відбуватися, як буде організм реагувати. Це дуже класно, якщо вам цікаво, пишіть плюсики. Під, да, зараз в чаті можна писати, або мені потім особисто. А я з радістю розкажу вам ще про такий весняний детокс. Це дуже класна інвестиція в наше, наше здоров'я, особливо навесні. А, третє, да, чим наш лимончик такий дуже-дуже корисний для нас. Перше, да, я ще раз кажу, це емоційний стан, це відчуття радості, це відчуття такого сонця всередині, да, бо тут теж нібито сонце всередині цієї пляшечки. А, та, друге, це детокс, очищення легке, але глибоке нашого організму, да, покращення метаболізму, імунної системи нашої, здоров'я кишківника, шлунка і, в принципі, очищення всього організму від токсинів, шлаків і всього непотрібного нам. Так, далі, третє, да, що я вже починала казати. А третє, а, це дуже-дуже класний а, засіб для нашої краси. Да, для жінок це дуже важливо. А, наприклад, я особисто а, за допомогою лимона впоралася зі своїми пігментними плямами на обличчі. Да, коли мені косметологи пропонували тільки йти на якісь а, серйозні процедури, там лазерні, якісь крема пропонували, які там з кислотою і все таке.
Я, звичайно, туди мені не відгукувалося йти, я шукала природний спосіб, природний засіб, бо я розуміла, що процеси всередині йдуть, да, певні після, наприклад, пологів. В мене посилилася саме пігментація шкіри, і це нормально, так, вважається, але ну, хочеться з цим щось зробити. Так. І це просто засіб, який буквально там за дуже короткий період щоденного використання мені допоміг. А, краще, да, ніж будь-які пілінги і все там інше, всі косметичні якісь процедури. Як використовуємо? Ми беремо крем, беремо крем, але він має бути натуральний. Да? Ваш крем для обличчя має бути натуральним складом. Тобто обов'язково ви перевіряєте, да, щоб склад був натуральний. А, бо якщо ні, якщо це, да, якась, якийсь крем зі звичайного там, ну, магазину з сумнівним складом, то олійка вона тільки підсилить, да, вона підсилює, вона буде підсилювати і виводити, забирати на себе оце все шкідливе. І тому ви потім на, на, на себе, на себе да, це ще все і нанесете. Ось, тому беремо крем, беремо одну крапельку, теж олії лимону, і на цей крем додаємо. Прямо в ручці, да, ми можемо розвести це все, змішати і наносимо на наше обличчя, особливо там, де є пігментні плями. І, в принципі, олійка лимону, вона буде освітлювати обличчя, да, якщо є, в принципі, запит на те, що потрібно, да, десь освітлити якісь ділянки, то ми прямо на них більше наносимо, да, а все інше теж можемо, ну, нанести і на інші частини теж для, так би мовити, профілактики. Лише важлива історія, що ми наносимо а, таку, такий крем з олією лише на ніч, да, бо а, олійка лимону, так як і інші цитруси, вона має а, такі, таку властивість, да, що вона на себе забирає а, ультрафіолет. Да, і якщо ми, наприклад, зранку нанесли, вийшли на вулицю, то ми можемо отримати ще більше тих самих пігментних плям чи засмаги небажаної там, де нам не потрібно, да, бо вона на себе буде притягувати. Але в той же час, влітку, коли ми хочемо позасмагати, ми можемо всередину приймати лимон. Да? Тут так само краще не зовні, а всередині для цієї мети. Ми з водичкою будемо пити лимон, наприклад, там два рази на день, да, і потім йти десь засмагати. І наша засмага буде більш рівномірна і корисна для нас. Да? Ось, тому ще такий собі лайфхак забирайте. Ось, далі, на рівні роботи а, теж з нашою психосоматикою, з емоціями. Да? А, що таке лимон? Лимон – це відчуття радості. Да?
А це про внутрішню дитину, да? Це про нашу енергію, це про наші мрії, це про нашу таку радість життя. Ось, і а, тому <laughs> да, я зранку, наприклад, коли прокидаюся і коли відчуваю якусь втому, да, що рано я прокинулась, десь не доспала, не виспалася, то лимончик мені допомагає зранку повернутися вже в стан такого а, радості, да, в стан бодрості, в стан а, енергії такої ранкової. Да? Тобто я зранку, я, у мене стоїть така олійка біля мого ліжечка, ліжка, да, я прокидаюся, одразу я тільки сіла на ліжко, відчуваю, що щось я ще не, дось, не, не гарно прокинулась. Я беру знову таки крапельку лимону, розтираю, взагалі ідеально поєдна, поєднувати з м'ятою. Да, з м'ятою супер буде м'ята, крапелька м'яти лимона, роз, розтерли в ручках. І ось так прямо зранку дихаємо, можна в цей час поєднати з якоюсь, наприклад, афірмацією, да, з ранковою молитвою, якщо ви це практикуєте, да, з ранковою медитацією, з ранковим диханням, це буде дуже класно. Тобто ви вже наповнюєтесь цим сонцем, цією енергією, і для здоров'я, і для емоційного стану це дуже класна буде історія. Ось. А, і потім вже йдемо, да, зовсім вже з іншим станом робити свої ранкові вправи, ритуали а, і завдання ранкові. А, ось. Це така ранкова наша бодрість, да, і такий лайфхак на ранок. Ось, і п'яте, да, що я ще скажу окремо про лимончик, це ще дуже класний засіб для нашої краси. Да? Про обличчя я вже сказала, ще я хочу сказати про тіло. Да? Про тіло, про антицелюлітні ефекти, про а, те, що, наприклад, ми можемо робити масаж щіткою, да, сухою щіткою. Якщо у вас є суха щітка, то ви робите спочатку масаж сухою щіткою, да, гарненько тіло, такі проблемні зони особливо, да, наші стегна, ніжки там в різних частинах, животик можна обережно провести, да, навіть руки можна, сідниці, да, такі проблемні наші зони для профілактики або вже для роботи, да, там, з целюлітом, з тим, щоб шкіра була більш пружною, більш молодою, підтягнутою. Ми робимо спочатку масаж. Якщо щітки немає, ми можемо вручну такий лімфодренажний масаж зробити. Так? Ось на марафоні, до речі, своєму жіночому я буду давати прямо відео, да, і рецепти таких масажів також, а, і багато всього іншого, практик теж з ефірними олійками, тому приходьте ще до марафону, можна доєднатися.
Ми стартуємо двадцять другого березня. Ось, і потім після цього масажику ми, а, якщо щіткою робили, то краще піти в душ, да, спочатку змити цю всю верхній шар шкіри, який щітка знімає, а потім ми а, беремо базову олію, да, важливо, щоб теж вона була якісна, може бути кокосова олія, жожоба, арганова олія, може бути льняна навіть, да, кунжутна олія. Ми беремо, да, в долоньку десь, ну, орієнтовно я так на око роблю, десь столову ложку олії і додаємо туди пару крапельок олії лимону. І розтираємо, трошки розтерли, да, щоб воно повністю все в нас не <clears throat> увійшло в шкіру. І прямо намащуємо ці наші ділянки, де ми робили масаж, да, оці проблемні наші ділянки, там, де потрібна робота, да, така масажик, анті, антицелюлітний ефект, лімфодренажний ефект. І ми прямо намащуємо гарненько, прям їх так розводимо, да, робимо, щоб нам аж гаряче було, да, можна прям гарно-гарно так розтерти, розтерти всі ці діляночки, і потім навіть можна, ну це не обов'язково по бажанню, да, можна навіть плівочкою покрити ці ділянки, а вони будуть, олійка буде дуже класно працювати в такому просторі, да, коли буде тепло підтримуватись, да, вона буде глибше йти в шкіру і працювати вже там, да, з клітинками, омолоджуючи їх, буде забирати, да, і працювати з нашими проблемними ділянками. А, ось. Тому це дуже класний рецепт, забирайте для себе. І останнє, що скажу про олію лимону сьогодні, що олія лимону ще дуже класна для в поєднанні, наприклад, з лавандою, да, ось будь-які цитрусові, ну сьогодні ми про лимон, в поєднанні з лавандою, наприклад, можна дуже класно зробити собі таку розслабляючу ванну, да, або розслабляючий масаж, попросити, щоб там коханий зробив такий масаж, да? Чи собі таку ванну зробити. Як ми робимо ванну з ефірними оліями, теж не всі правильно роблять. Нам потрібен якийсь емульгатор, який буде проводити олію, бо олійка в воді вона не розчиняється. А, і нам важливо взяти або сіль морську, да, або краще навіть щось жирніше, да, наприклад, вершки чи якусь, ну, щось, що буде розчинятися. Да, не олію, а, наприклад, вершки вони будуть, да, розчинятися в водичці, сіль теж можна, в принципі, як варіант теж. І туди ми спочатку крапаємо олійку, і вже потім цю всю суміш ми в ванні розчиняємо. Да, не в гарячій, а в теплій ванні. І ми так приймаємо ванну, кайфуємо, да, якщо зробити А, такий рецепт, наприклад, дві крапельки лимону там і дві крапельки лаванди, то це буде класна така розслабляюча ванна, і в той же час вона буде дарувати нам відчуття радості, бодрості, ну, такої внутрішньої, да, не, не тіла, якби, а внутрішньої, да, такої радості життя, такої мрійливості, да, натхнення буде нам давати, і в той же час знімати напруження, розслабляти нас, давати нам енергію на наступний день. А, так, тому ванни теж дуже класно використовувати, це такі жіночі, сьогодні п'ятниця, день Венери, да, і можна дуже класно собі влаштувати таку ванну, да, релакс такий наприкінці дня. Ось, і останнє теж проговорю про баньку. Да, важливо, що як ми використовуємо ефірні олії в банці, в лазні, да, їх теж можна використовувати, але дуже важливо, що ми їх не використовуємо, ми їх не крапаємо на самі камінці. Да, бо коли гаряча поверхня, олійка вона починає ніби горіти, да, і вона починає виділяти вже, ну, користь вся з неї пропадає, да, і ми просто будемо відчувати, ніби да, вона горить трошки. І це точно не про користь. Тому в банці, в лазні ми використовуємо або на віничок, да, крапаємо а, крапельку олії, потім в парні ось так а, да, розводимо в повітрі, розпилюємо, да, або в водичку додаємо і водичкою потім крапаємо а, поверхні, або на ручки, да, і так само в парній дихаємо саме олійкою. Або, наприклад, додаємо в скраби, якщо да, ми самі робимо такі скраби, або крема для тіла, щоб робити такі собі процедури в лазні. Ось. Про лазню теж заговорила і то, теж мушу з вами просто поділитися, кому відзивається, хто давно не був або взагалі ніколи не був в жіночій, справжній, обережній лазні, з практиками, да, з мінімальною низькою температурою для поступового зігрівання тіла, не для стресу для тіла, да, а поступового зігрівання, з практиками, да, такими на очищення, розслаблення. Приходьте на жіноче коло у лазні двадцять п'ятого березня, запрошую вас. Пишіть мені теж в особисті, ще є декілька місць. Ми поїдемо в чарівне місто, просто на місце на природі. А це такий будиночок, який стоїть на, біля озера, да, там справжня така лазня, обережна, дуже класна. Да, і в нас там з дівчатами такі піднімаються завжди емоції, да, такі запити вирішуються. Да, ми там очищуємося, робимо скрабіки якраз з ефірними оліями, такі сакральні на очищення, наповнюємося медом. В цей раз ми будемо робити трояндовий масаж тіла. Ви уявляєте, що це буде за банька взагалі? Це буде а, такий подарунок своїй жіночій енергії, своєму жіночому тілу, що воно просто точно цього варте. Ось, тому на сьогодні буду завершувати. А якщо цікаво, да, дізнатися детальніше про олійки, пишіть мені в особисті повідомлення, по банці теж, а, і приєднуйтеся також до нашого марафону жіночого «Насолода бути жінкою». Там буде багато практик, там буде багато зворотнього зв'язку і просто такий подарунок для себе, який залишиться потім все життя з вами, да, ці а, цінні знання, мої авторські практики і підтримка. А, ось. Тому дякую. Ще а, хто хоче отримати, да, зараз від нашої арома команди, ми даруємо у подаруночок три базові олії – лимон, лаванда і а, м'ята, да, три базові олії. Хто хоче отримати в подаруночок, пишіть мені в особисті повідомлення. А, там ми організовуємо, да, нашою саме арома командою такий ефірний марафон за взагалі дуже символічну, да, таку символічний енергообмін. А, і за це даруємо багато подарунків. Да, ефірні олії даруємо, практики даруємо, чек-лісти, гайди і багато всього корисного. Якщо це теж цікавить, пишіть, я з радістю поділюсь цією інформацією з вами. Ось, тому зараз багато подій, обов'язково щось обирайте для себе, бо весна, треба розквітати, треба наповнюватися ресурсом, треба повертатися до життя, розкривати як квітка свою жіночу енергію, силу і обов'язково приділяти час для себе. Все, обіймаю вас і до зустрічей наших!